Зарядка від Михайлика. Спочатку я його кладу на фітбол та погладжую, щоб він розслабився та звик до цього стану, звик до м'ячика, розповідаю йому віршики, він все розглядає, кладіть вниз під фітбол іграшки або якісь предмети, куди він буде дивитися. Потім ми погладжуємо ручкою від центру на бік, розпрямляючи наші пальчики, так як після нашої зарядки на фітболі ми будемо виконувати зарядку для наших ручок. Випрямляємо по черзі кожну ручку, але не витягуючи суглоб, обережненько, і підкладаємо пальчик під його долоньку. Потім невеличкі стрибки на м'ячики та стимулюємо розвертатися на одну сторону та на іншу подивитися. Надалі, якщо дитинка звикла, покатуємо вперед та назад, притримуючи нашу дитинку не за ніжки, а за зону талії. Кругові оберти вправо та вліво обережно, спочатку маленькі кола і потім поступово їх збільшуємо. Якщо дитинка не лякається, можна збільшувати потихесеньку амплітуду, щоб дитина дотягувалася перед собою за різні предмети та їх роздивлялася. Далі я викладаю на кожен бік, притримуючи спинку рукою і попереду за грудину. Можна покатувати, можна просто зафіксувати та тримати у цьому положенні, наскільки, скільки малюк зможе утримувати та піднімати голівку на бік. Це вправа дуже корисна, коли ми бачимо, що дитинка більше схиляється на один бочок. Надалі я перекладаю на животик та виконую вправи для суглобів, підгинаючи ніжку на бік. І потім ми вже перейшли на спинку та розпрямляємо наші ручки. Все супроводжуємо цікавою розмовою. Надалі я з центру долоньки до великого пальця виконую такий невеличкий рух дугу, і потім через всю долоньку до великого пальця його розпрямляючи. Я притримую чотири пальчики. Якщо вже дитинка розслабила долоньку, то можете не притримувати. Надалі кожен пальчик ми розминаємо від нижньої частини руки і до кожного пальця, приділяючи увагу кожному пальчику. Малюємо кола по всій долонці та протоптуючи великим пальчиком по долонці і зупиняючись на різних його частинах. Потім погладжуємо кожен пальчик і переходимо до розминання іншої частини нашої ручки. Після погладжувань пальчиків ми розтираємо долоньку з іншої сторони.
Ладушки, ладушки, похлопаємо долоньками малючка і даємо йому зрозуміти, що він може гратися своїми ручками. Впевнена, що кожна дитинка вже спробувала свою руку та чіпляє свою ніжку ручками. Дуже цікава вправа, коли ми даємо свій пальчик, щоб дитинка його утримувала та не відпускала. Така вправа боксер, коли ми рухаємо правою і лівою ручкою по черзі, можна додати повороти та задіяти іграшку, щоб дитинка розверталася та гледіла на іграшку. Гарних